Тим часом абсолютна більшість людей на Південному Сході не хочуть в Росію. Це результат опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення газети «Дзеркало тижня». Тих, хто в Росію не хоче, майже сімдесят відсотків. Про бажання відокремитися від України заявили тільки близько п'ятнадцять відсотків. дванадцять з половиною не визначилися. Найбільше проукраїнськи налаштованих на Миколаївщині, Херсонщині і в Дніпропетровській області. Там майже все населення, понад вісімдесят відсотків мешканців, висловилися за те, щоб залишитися в складі України. Чимало таких і в областях, де наразі тривають сепаратистські заворушення. І там більшість людей хочуть лишитися громадянами України. шістдесят п'ять відсотків на Харківщині і близько п'ятдесяти двох на Донеччині і Луганщині. Але у цих двох областях близько третини опитаних таки хотіли б приєднання до Росії. Запитували і про права російськомовних. Більше сімдесяти одного відсотка жителів Південного Сходу не вважають, що російськомовні зазнають утисків. двадцять три відсотки впевнені у протилежному. чотири проценти респондентів не змогли відповісти на це запитання. Опитування провели десятого-п'ятнадцятого квітня в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Луганській, Дніпропетровській, Запорізькій і Донецькій областях. У ньому взяли участь три тисячі двісті тридцять два респонденти.